А ну, хлопці, зробіть мені фотографію в зубах у мегалодона, блядь. О, подивіться, яка ще у нас є краса. Мала звуть. Подиви, який кот. Та ти шо?
У мене дома кицьку мала звуть.
Прикол. Так, я якийсь Legendary квест знайшов.
Тут.
Я з'їв сухого мегалодона, живого, бля, сирого нахуй.
Бери. І що, смачно?
Я хуй його знаю, вроді би не ригаю. Ярослав, підбереш мене, будь ласка, мене гадюка щас уїбе. Що ти, сука, давай, в'їби, блядь.
З гадюку заберу.
Мене в'їбала вона, да.
Ярік!
А він надуває паруса, хорош. Ярік, дуй дальше. А ну, дай я трохи дуну.
А ну на дуні.
Там один чувак, бачу, стоїть.
А може все-таки.
Hello, guys.
Hello!
Пошел в сраку, блядь!
No!
Єбать ви козли, нахуй вонючі.
Чи Афінка, чи Chest of Fortune. Але за щось круте.
Бля, ви купаєте, в мене навіть кухоль є такий самий, як у грі, блядь.
Ого! Ото моцно. Слухай, а це реально красиво.
Да.
Воно мені на Warcraft більше змахує.
Пу-пу-пу, пу-пу-пуру-пу-пу-пу.